Щоб ви знали, в Канаді двадцять сім тисяч кіловат заплатили за електроенергію за двадцять сім тисяч сто вісімдесят тисяч гривень, на, гри- на гривні перевели. В Україні двадцять сім тисяч кіловат буде коштувати для комерції, це я кажу не для дому, е, десь триста двадцять тисяч гривень, плюс-мінус. Скажіть, хто в Буковелі, у вас, мабуть, іще дорожче. От. Чому в Канаді, я за газ взагалі не кажу, там копійки коштує, електроенергія коштує в два рази дешевше. Що для хати, що для комерції. Як ви думаєте? Бо у них немає Ахметова. От. У них немає конченого банка ПУМБ. От. І у них іпотека вісім, сім-вісім відсотків, навіть зараз п'ять і шість зробили. п'ять і шість відсотків, і вони плачуть, що дорого. п'ять і шість відсотків річних, без всяких надбавок, і плачуть, що дорого. В Україні, щоб взяти в гривні іпотеку собі просто там гроші, <laughs> скільки треба? двадцять п'ять-тридцять відсотків. І це як Ющен, Ющенка зняли, так при Ющенка було дванадцять-чотирнадцять відсотків, а в гривнях було сімнадцять-вісімнадцять. І то ми радувалися, що сімнадцять-вісімнадцять. Так що не треба розказувати, що зараз там, опа, бери кредити там під два-три відсотки. Та хер хто вам їх дасть. От, е, якщо в тебе бізнес приносить мільйон доларів е, на рік прибилі, чистого прибутку, то тобі дадуть там п'ятсот тисяч доларів під мінімальні проценти. Так якщо в мене бізнес приносить мільйон доларів чистого прибутку, нахер ви мені потрібні з вашими п'ятсот тисячами? Нахера? Просто от.